Друзі, такий форс-мажор, двері не відкриваються.
Там щось, щось десь впало, щось підперло. Що не хочеться їх виламати. Ех, ладно.
А що робити?
Виключай пульт.
Да я залізу, але мені треба передягнутися, скинути куртку хоча б.
А я й сам можу.
Вліз? Що там?
А,
Що?
прикольно.
Прикольно?
Ну, ти знімаєш мене?
Я тебе знімаю.
Ну, бо це дійсно прикольно.
Що там таке?
Кріт взяв кротовину, нарив, підперло нам двері.
Серйозно?
Ну, не пісок, земля, ґрунт.
Пісок? Ну-ну.
Кріт.
Та ти що?
І воно ж замерзло, знаєш. І...
Чудеса на віражах.
Ладно, треба залазити якось туди, протискатися.
Ну, і розсунь чимось.
Так, щоб двері не поламати.
Ні, не поламаєш, не поламаєш. Ох, ті двері ще будуть стояти, що нас пере... переживуть.
Він не зачепився?
Ні. Ще.
Знаєш, тут лінолеум лежить, а кріт під лінолеумом нарив, і воно все піднялося, і тепер мені... Я його не можу просто шуфлею, знаєш, чи дверима відіпхати. Воно все...
Йолопали. Навіть би ніхто так не міг додуматися, що таке може бути. Ну. Та хоч би так воно наполовинку відкривалося. Але ні, то не діло. Відгортай, Едік, той лінолеум, відгорни.
Та ж відгортаю.
Відгортаєш?
Воно все замерзло, замерзла земля, знаєш.
Ага. Того літа вже буду малювати, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, помалюю. Буде гарно. Спочатку це все треба дротяною щіткою. Обдерти чи чим, чи ножем. Гарненько, якимось шпателем. Воно от само легенько відходить. Все. Пошкрабити, пошурувати, а тоді пофарбую.
О!
О!
Що ти там і розказуєш не по темі, щось чоботи, які чоботи?
Ні, я не про чоботи.
Ні, я почув.
Кажу, що буду цього літа двері. Ну, планую, планую.
Я не знаю, я не планую.
А я планувала ще й минулого літа.
Ти плануєш?
Фарба, що сталася з тих, з вуликів?
Молодець. Так ми лучше будемо вулики ще другі фарбувати.
Ну да, і вулики треба фарбувати. Ну і щоб дача була...
Треба, щоб пасіка в сто раз більша стала.
Чуєш? Щоб дача була привлекательна.
Так вона і так привлекательна. Тут все зацвіте гарненько квіточками, а що тут двері?
Розквітне, а не зацвіте.
Треба пасіку в сто раз більшу зробити. Звучить?
Звучить.
Так що підписуйтесь на канал, бо далі тільки цікавіше.
Так.
Бо ми дуже працьовиті люди, дуже веселі, блогери, шоумени. <laughs>
Ти ж там ти от
Ну і просто прості, прості, <laughs> прості люди.
реалії розказуй.
Не вимахуємося, а живемо так, як є. Все так, як є, так і показуємо. От крит порив, ми вам так і показуємо. Що тут скривати? Добре, що пробрався Едік, бо йому треба насправді взяти мангал. Він буде сьогодні скошувати малину, починати. А я буду, що буду? Біля мангала наглядати. Трошки треба буде потім перекусити. І все. Ну, некомфортно зимою приїжджати на дачу, я вам скажу. Мороз, вітерець. Ну, і не такий мороз, але, але якось так ходиш і нічого не хочеться тобі робити. Ну, давай скоріше.
Що скоріше?
Давай, давай, бо я вже їсти хочу.
А де діч?
Діч. Діч в машині, в багажнику.
Фух. Штани злітають. Все злітає, їсти треба більше.
Так, так.
А, я думав заправити його в штани, може, чи ні.
Да.
Чи такі не заправляють.
Штани в носочки, носочки в сандаліки, так.
І буду красавчик. Ну все, зараз ми розпалимо. Хай їжа готується, ми будемо працювати. Поки попрацюємо, от якраз буде приготува... приготується їжа. Іванка тут буде м'ясо жарити, а я буду зараз скошувати малину. Давайте вам покажу, трошки введу в курс справи. Маємо малину посаджену. Хто не знає, хто недавно підписався, хто знають, то знають вже давно. От. Маємо, купили оту хату і посадили тут малину. Зараз вам покажу. Це вона перший рік була посаджена, і осінню я її не скосив. Хоча планував її скошувати і планую до сьогоднішнього дня. Дивіться, тут є сімнадцять рядків, я її хочу скосити. То все є ремонтантна, тільки там останніх два чи три рядки літньої. А ремонтантно я скошу. О, хтось нявкає.
Не хоче. Ремонтантно я хочу скосити. Але я хочу скосити, я знаю, що якщо не скосити, то буде урожай раніше, але ягоди будуть дрібніші. Тому я хочу все-таки, як би там не було, ми тут проводимо різні експерименти і показуємо все, що нам не вдалося, все, що вдалося.
Воля-неволя експериментуємо.
<laughs> По своїй чи не по своїй.
Не було часу, да? Нам не, не вистачило часу.
От, приміром, теж експериментальний, експериментальна штука
І нічого, і нормально все.
лежить. Половину я змотав, половину не змотав. І ту половину, яку я змотав, я викошу. А ту половину, яку не змотав, трошки рема, ну тут полана останеться не скошена, щоб порівняти. Просто порівняти, навіть якщо ми теоретично знаємо, що тут і як, і по якому. Але хочемо наглядно показати вам, тим, хто не знає, ну хто не бачив, просто читав чи чув про це, щоб показати, який результат буде на скошеній малині, а який буде на нескошеній малині. Ну і відповідно потім там весною будемо з літньої працювати до літньої, поки що зараз не лізу. О, котик прибіг.
Невідомо.
Що невідомо. Гарний, не скажений. Кс-кс-кс.
А може він скаже?
А во, бач, не скажений. Ти скажений? Чи ні? Бо писало, що десь в якій-то області, в Полтавській вроді би.
Кота, що здурів?
<laughs> Здох кіт, його взяли на аналіз, і він був скажений.
Ай, ти жартуєш.
Ні, то давно вже було, пару тижнів назад.
Кота, я, я взагалі котів не очі.
Та нормальний кіт, не бійся його. Іди сюди. Кс-кс-кс. Просто Іванка тебе боїться. Ладно.
Він дуже голодний. Він дуже голодний.
Хай ловить мишей.
Ну.
Так що зараз починаємо оті скошувати. Хотілося, звісно, скошувати мотоблоком і косаркою до мотоблока роторною на два диски. В нас є з магазину Romp крапка ю а нам прийшла, так само, як і мотоблок, магазин Romp крапка ю а. На даний момент, коли ми купляли, то були найкращі там умови, все нам там найкраще подобалося. Акція була безкоштовна доставка. Так що, якщо ви щось на весну плануєте, то гляньте там, як що, по якому. Може так все і осталось, що там найкращі умови. Снігового покриву нема, так щоб він мені заважав скосити до ґрунту. І я зараз буду тим займатися разом з тим помічничком. А Іванка буде жарити нам м'ясо, правда? Кіт кіт. Та що ти мене боїшся? То ж я. Мене не треба боятися. Ну що, по конях, кожен за свою роботу.
<laughs> Стосовно малини, я знаю, зараз будете писати, і я буду читати, і може, якщо ви напишете, що треба всю скосити, ну я не впевнений, що я вас послухаюся. Хіба, може, ще чуть-чуть більше потім підкушу. Побачимо, чи коса заведеться, то ще все таке. Вилами писане по воді, навіть не по снігові. Але будемо зараз починати, починати.
Угу.
Так, Іваночка, давай, я розпалюю і йду.
Добренько.
В селі завжди повно роботи, але де б ти не був, завжди хочеться кави. Яку каву пити, вибирає людина. І дивіться, яку вибираємо ми і чому саме ми її вибираємо, подивіться. Іванка, яку ти каву любиш?
Зерна.
Яку?
Чорну.
Яку?
Аромат.
Що на пачці пише?
Смачну. Кава. Жарена.
<laughs>
Свіжо, свіжої обжарки. Мита. Ароматизована.
Як називається фірма?
Фірма віники не в'яже.
Ну правильно, вона...
Кава. Куди ти втікаєш? Я хочу розказати, ти втікаєш.
Розказуй.
Та не втікай, бо зараз залетиш в це дерево. Кава називається Допіо.
А чому? Чому ми її п'ємо?
А я, ну, ми її п'ємо, бо ми її любимо.
І...
Ціна, якість.
Бомба.
Бомба.
І безкоштовна доставка. Як зробити, щоб була безкоштовна доставка, дивіться в попередніх наших відео.
Треба бути кавоманом. Ящик кави <laughs> собі замовити, і буде вам безкоштовна доставка.
Yes. <laughs> Перед нами такий апарат, він називається «Витязь». Хто не знає, теж про нього є на каналі, як ми його купляли, вибирали, там теж були кумедні моменти. Вітязь Б Г чотири тисячі п'ятсот. От. Служить він нам скільки? Ух ти, дивись, що того миші погризли.
Ну, ну.
От. Бачиш, що вони роблять?
А може то бобри?
О, його погризли.
Та ти що, то вже...
Та які бобри.
Ого. Ну, я жартую, звісно.
<laughs> Ладно, головне, щоб вона нам завелася.
Ну да.
Останній раз, коли ми її заводили? Літом.
Да, ще як косив траву. Подвір'я косив. Літом, ну. Основне, щоб не поперегризали проводку.
Ну. О. Хоче.
А чого ти не взяв пояса того причепляти?
Як заведеться, вона собі буде, ти, от, а я піду візьму.
Ага.
Щось не хоче.
А тут не треба нічого нажимати на ті кнопочки?
Там все нажато так, як треба.
Ага. О, молодець.
Ага.
Молодча.
Поняв, треба було. Буде діло, думаю.
Буде, буде.
Все. Зараз беру обмундірування, навушники, наочники і вперед.
Все, все. Дивись, воно, воно трохи погано, поняв?
Ага. Добре.
Бо воно під снігом і не видно.
Добре, втікай, втікай, бо ж небезпечно.
Ну.
Ну що я вам скажу, коситься нормально, приємно на свіжому повітрі попрацювати. Ось так, такий результат. Іваночка збирає, бо ззаду отаке лежить і складає на купи. От. І закінчується бензин, то треба йти долити. А ти, Іванка, попробуй, будь ласка, оті ленти, що не зібрані, експериментальні рядки наші. Попробуй, чи можна їх трошки, чи вони не попримерзали, чи вони не рвуться, чи можна їх відтягнути від рядка, щоб я там косив.
Ну, наприклад, так.
Угу.
Хіба знаєш? Ой, друзі, трошки змучилася. Без привички. Вже три рядки Едік скосив три, а я зібрала два, але йду, бо там вже дрова, можливо, вигоріли. Нічого, легше, як я собі уявляла, в принципі. Бо знаєте, як щось на голові, і ти так думаєш, о, як то важко, як то багато роботи, як би то взятися, щоб то косити, скільки то треба днів. А насправді взявся собі і робиш, і нормально. О, там чи взагалі вигоріло.
Так, а чим мені? Що мені підложити, підкласти? Чи то вистачить того жару, як ви кажете? Порадьте мені, будь ласка. Вистачить, чи треба ще принести якихось патичків? Коротше, забіжу я туди, в той хлів, на секунду. Бо я там як починаю дихати, то починаю ригати. <laughs> Закинула таку дровиняку, як в котел. <laughs> Хай собі.
Класно, класно, що коса не гріється, морозець, супер. І вирішили ми ще, Іванка відкидає крапельну стрічку, і я кошу. Там десь закинув.
Я її не просто відкидаю, я її змотую.
Робота йде добре, скоро поїмо, то ще будемо краще робити.
Вже змотала один рядок. Ні, я думаю, як ми поїмо, то все. Вже не захочемо робити, ну я по собі знаю. Я як поїм, вже розслабляюся, мені не хочеться вже робити. Але все одно ще будемо. Я отак забираю йому цю ленту. А я думала, що то тільки збирати той хмиз. А то стільки роботи ще, супутніх робіт появляється. То ленту забери, то ленту змотуй. От так і живемо.
До речі, оцю теж треба скосити, теж ремонтантні сорти. Та, не все за один раз, помаленько, не спіша. Ще до літа довго, до червня. В травні будемо ще клубнікою займатися, полуницею, треба буде її мульчувати. Так, що в нас тут робиться? Щось? О, треба поправити. Так, дров накидав, хай буде трошки більше, бо в нас ще багато роботи, хай жару більше буде. Хай горить. От. Потім перекусимо, спечемо два шомпора шашлика. Хотів сказати, що там, наприклад, такі коментарі читаю. Нащо ти там сам нічого не вмієш, а учиш людей? Або там, наприклад, нема чим хвалитися, а ти хвалишся. Пояснюю. Просто не пояснюю, а підозрюю. Що, мабуть, є така категорія людей в Ютубі, які заходять в Ютуб для того, щоб щось навчитися або чимось помилуватися, дізнатися якісь нові технології, як на ве де ен ха поїхати, <laughs> наприклад. От. Це така одна категорія, і більше не допускають, що в Ютубі є щось інше. А є інша категорія, які Е, ну, може, просто дивляться як телевізор, там як якийсь серіал. У нас формат влога, і в цьому влозі є багато корисної інформації, а є просто такої розслабляючої інформації, певна частина. Тому ми показуємо сама ціль цього каналу. От дивіться, ми купили хату, город, посадили малину, все. Ми так собі, е, ну, якби перевірити, і ви можете перевірити, чи може, ну, наприклад, не за велику кількість грошей створити собі якісь робочі місця і получати стільки самого прибутку, якби ви ходили на роботу. Але ходити сюди тільки тоді, коли вам хочеться, або коли у вас є час, або там, наприклад, не на вісім нуль нуль, а на вісім сорок п'ять приходити. На роботі б вас би сварили за таке, а так ти собі можеш на вісім сорок п'ять, на дев'ять п'ятнадцять, та на коли хоч, після обіда. Ввечері ми сюди і в шість п'ятдесят їхали колись, пам'ятаю. От і чи можна створити собі такий дохід тут в селі? Якщо думаєте, а, ви купили, бо там багато грошей треба на то все. Так я скажу, що ми то купили за тисячу доларів. Це ж не багато чи багато? І перевіряємо. І ті, хто дивляться, теж можуть собі якось так надихнутися якоюсь ідеєю, може щось під себе таке підстроїти, теж зробити. І ми робимо такі фінансові звіти, скільки на що витратили, вигідно, невигідно, скільки пішло грошей, скільки вже відбили грошей. Якщо ви не дивились, от осінню, навіть чи то перед Новим роком я робив таке відео, можете подивитися. Бджоли поставили, малину посадили, там, наприклад, там мотоблока купили, ще там щось. Все таке робимо, все показуємо на каналі. Ми не є там, не позиціонуємо себе як фермери, типу дивіться, як все треба робити, як все має бути. Показуємо все, як ми не знаємо, як не обов'язково все робити по технології, перевіряємо, показуємо. От, і <laughs> деколи, можливо, ламаємо навіть стереотипи. І такий атмосферненький канал завжди отут атмосфериться в атмосферу, тому що варити, якби нема на чому, жарити скоріше. Їсти ж хочеться, коли щось працюєш. Так що таке. А зараз я пального добавлю і буду працювати далі. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобанки, пишіть свої якісь зауваження.
Так. Два пальці лізуть в одну штуку мені тут. В одне отверстие. Так, от тут такі куски. Було б добре, щоб тако і прямо на тому різати в пакеті. Правда? Ну, вони, знаєте, якісь такі, типа, не під шашлик. Ото щось те отаке во. Отаке, що не жувати. Якась жувачка.
Ну, дуже гарно пахнуть. Та я вже, в принципі, дуже голодна. Так, беремо таку шампурину. Шампурика. Такими тоненькими. Ну що то? Що це за шашлик з такого м'яса? Але то шашлик. В маркеті купляли, якщо що, будете знати. Маркет Опті. Але зато за ціною недорого. Ну, правильно. Не можеш коштувати. Відбірне м'ясо дешево, правда? Так, дорогі підписники, ви мене чуєте, бачите? Скажіть, будь ласка, як правильно казати? Насаджувати шашлик, населяти, надівати. <laughs> От як то? Як то правильно? Треба прочитати в інтернеті буде. Ходи.
У.
Гамати.
Ще два рядочки, але запах такий, все, я вже прийшов. Треба поїсти, а тоді працювати.
Угу. Гарно мий, ще мила багато.
<laughs> Мило замерзло.
Нічого, воно там цюркоче потрошки. І тридцять секунд, тридцять секунд.
Мінімум.
Так.
Щонайменше тридцять.
І між кожним пальцем, і отут доставай все.
Ай, добре, добре, давай, йди вже туди.
<laughs>
Все, дякувати Богові, попрацювали. Тепер перекусимо і далі працювати. Потім ще можна й кави випити. Тільки шкода, що тут нема, кава вже буде вдома. До речі, кава Допіо. Всім рекомендую на Допіо крапка ю а. А петрушечку де ти взяла?
Під снігом. Під снігом.
Угу.
Садко.
Ясно.
Угу. Ти кажеш, що сталося?
Іду я косити.
Опа!
<laughs> Повісив отут окуляри. І десь поки там крапельну стрічку нагинався, воно, певно, обламалось. Халепа. А ну.
І загубив, так?
Та да. Все, тепер вони не поможуть вже мені. <laughs> Ладно.
<laughs>
Хай поки що тут полежить.
Що ще він мені по ногах лазить, той кіт?
А, во вони, дивись.
Є?
А де тепер оправа?
О, буде діло. А де оправа?
Во.
Можна на скотч посадити. Чи вже друзі твої збігаються, я як бачу, тому собака біжить, дивись.
Як воно було? Які ще друзі? Де?
Біжи до фіртки.
Ага.
Він же хвостиком махає, заглядає. Друзі чують, на нюх беруть.
Барбос, давай сюди.
Мала. Диви.
Ей, де той ж?
Кіт, собака, все як справжня хата.
Вже стільки тої живності у нас.
Later.
Ось і добігає кінця наш робочий день, вже так трохи сіріє. Такі кубки Іванка робить, я поскошував. Згортаємо на купи. Залишив я тільки, так захопився, залишив тільки один рядок е- полани нескошеним для порівняння. А всі остальні, всі скосив. Ну, а літніми будемо потім займатися. Так що дні вже більші, будемо приїжджати частіше. Будемо... Ще тут є багато всякого такого цікавого. Перекусили, попрацювали і додому, правда?
А.